Так, отакий от ловольчик є по наявності. Це у нас 354 із реверсом, з двохдисковим зчепленням. Старий, надійний, провірений вже роками. От кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Часто запитують, як з вами зв'язатись. В шапці профілю, номер телефона, локація, все повністю є. Значить, в даному тракторі у нас два гідронасоси стоїть. Тут чотирьохциліндровий КМовський двигун. От, на 35 коників. Є у двох комплектаціях, є з реверсом, є без реверса. Стандартна трьохточкова навіска. Така от панель приладів. І даний трактор коштує 7350 доларів. Друзі, лайк, підписка. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. А з вами, як завжди, Олександр, Міні-Агро Бузова.